В гаражі сім'ї Джобс було створено усім відомий перший комп'ютер Apple. Але то було давно і в США. А от що робиться в гаражі пані Лариси Мороз з Вінниці, не менш цікаве та важливе, принаймні для нашої армії.
Допомагати – це не, це не, не ходити на роботу, чи волонтерство – це не робота. Це поклик серця людей з великим серцем, з щирою душою.
У гаражі пані Лариси розгорнулось ціле виробництво по заготовці сухпаїв для військових. Вже понад два роки жінка разом з однодумцями готує легкі, корисні та поживні продукти харчування. І нещодавно волонтерка запропонувала військовослужбовцям з реабілітаційного центру долучитися до своєї діяльності.
Вже майже дві неділі ми привозимо і завозимо наших дорогеньких захисників, які проходять реабілітацію в лікарні Ющенка. Вони виявили бажання приїздити і підтримувати на, е, своїх побратимів, наших захисників, які ще там на фронті, тому що, ну, якби знають, що тут є таке, що це таке є сухпай.
Десь тиждень тому дізнався. Через, через свого знакомого Володю.
А від кого? І як вам тут атмосфера подобається?
Звісно, чудово. Вони багато роблять для військових. Мало таких людей в нашій країні.
Який вам процес найбільше подобається або найлегше дається?
Обід. Цибуля?
А мені обійми.
Під пильним наглядом жінки хлопці виконують різну роботу. І нарізають продукти, фасують суміші, вакуумують готові сухпайки.
Вроді там нічого такого, а все одно спілкування нове.
Да. З оцеї штучки зрізати
Я знаю, що це користь, бо я там був, та я знаю, що це таке.
хвостики показую.
Сухпайочки такі, залєш там кипяточком, то він домом пахне, скажімо так.
У нас у вулику е, взагалі немає розмов про війну. Ми співаємо, е, ми е, такі якісь історії розказуємо, українські пісні. Ну, створюємо атмосферу, тому що, е, як казала, ми готуємо їжу для військових. Маємо бути, вона має бути наповнена молитвою, вона має бути наповнена позитивом і духом патріотизму. І коли вони почали сюди приїжджати, їм подобається, що вони тут не просто ще роблять роботу, а іменно з тими людьми, як спільним по духу.
Всі учасники благодійної організації «Бджоли Поділля» називають один одного бджілками. Але навіть у таких позитивних командах іноді виникають труднощі. Найбільша проблема, з якою зіткнулись бджоли – це транспорт, яким хлопці добираються до пані Лариси.
У нас трошки є проблема, тому що ми живемо далеко дуже від е, лікарні, від госпіталя. У нас немає власної машини, і ще поки не проявилась та людина, яка повністю візьме відповідальність за те, щоб привозити, завозити наших захисників.
Одним з таких захисників став пан Іван, який відновлюється у реабілітаційному центрі після поранення на Куп'янському напрямку. Чоловік досі підтримує зв'язок з побратимами і намагається й надалі працювати задля спільної перемоги.
Я займаюся любими процесами, всякими процесами займаюся. Зараз попало мені нарізати манго. Дуже туго ріжеться, воно тверде. <laughs> Правильно?
Це ви його для чого нарізаєте?
Це ми все для різаємо, нарізаємо для таких хлопців, як я, які я вже тут, а вони там. І їм це там дуже треба, і завдяки ось до Ларисі, і таким цим бджілкам. Вон, бачите, у нас волонтерська команда «Бджоли Поділля». І мене сюди запросив Володя, один, другий. І я приїхав, і тут допомагаємо. Коротше, робимо все для себе, для хлопців.
Знаєте, коли вони от виходять з машини, це не передати. Я готова просто такого, ну, коврика якогось стелити, щоб вони якось могли легше добратися, тому що... Але йдуть, не здаються, щоб максимум допомогти нашим захисникам там.
Попри все, пані Лариса не опускає рук, бо її морально підтримують близькі люди. Жінка каже, поки ми разом, можливо все.
Гасло, яке люди зазвичай звикли говорити разом до перемоги, хай воно буде дійсно разом. Разом донатами, разом руками, разом думками, разом діями. Волонтерські команди закликаю отакі подібні організації, як ми. Вам потрібна допомога, хлопцям потрібне спілкування. Об'єднуйтесь в одне ціле, щоб ми разом дійсно могли долати ворога.